Що може зробити двох майбутніх анімаційних геніїв ворогами майже на все життя? Політика, пристрасть і карикатури. Кінець дев'ятнадцятого століття. Франція кипить через справу Дрейфуса. Гучний скандал. Капітана Дрейфуса несправедливо звинувачують у зраді. Суспільство розколюється навпіл. В цей період наш знайомий Рауль Барре якраз навчається в Парижі. Він топить за Дрейфуса, малюючи карикатури проти брехливого суду і проти антисемітизму. З іншого боку, Еміль Коль, теж наш старий знайомий, більш підтримує офіційну версію влади, малюючи анонімні ілюстрації, де зображує Дрейфуса зрадником. І тут починається справжній батл. Французькі газети перетворюються на поле бою. Барре та Коль обмінюються карикатурами, відстоюючи свою позицію і формуючи думку суспільства. Що це доводить? Що мистецтво не існує у вакуумі, і навіть простий олівець може бути політичним вибухом.